Українці вірять в свою державу, що ми єдині і в усіх форматах майбутніх зустрічей, дискусій, переговорів з партнерами мені буде набагато, набагато легше добиватися гідного миру для нас та переконувати їх на 100%, знаючи, за мною народ України. Мільйони наших людей, які мають гідність, які борються за свободу і які заслужили на мир. Всі наші загиблі герої, які віддали за Україну життя, які зараз на небі і заслужили побачити звідти, що їхні діти та онуки будуть жити в гідному мирі. І цей мир буде достойний, дієвий, довготриваючий. Дорогі українці, наступний тиждень буде дуже непростим, насиченим на події. Ви дорослий, розумний, свідомий народ, який не раз це доводив, і який розуміє, що в цей час буде багато тиску, тиску політичного, інформаційного, різного, щоб послабити нас, щоб розсварити нас. Ворог не спить і робитиме все, аби у нас нічого не вийшло. Чи дамо їм це ми з вами зробити? Не маємо права. І у нас вийде. Бо ті, хто прагне нас знищити, погано нас знають, не розуміють, хто ми насправді, про що ми, за що ми, які ми люди. Ми недаремно відзначаємо на рівні державного свята День Гідності та Свободи. Це каже про те, ким ми є, які наші цінності. Ми будемо працювати на дипломатичному полі заради нашого миру. Ми маємо працювати єдино всередині України заради нашого миру, заради нашої гідності, заради нашої свободи. І я вірю, і я знаю, що я не один, зі мною наш народ, суспільство, воїни, партнери, союзники, усі наші люди гідні, вільні, єдині. З Днем Гідності та Свободи. Слава Україні!